А далі хочеться поговорити про ще один трансфер зимового міжсезоння. І до Карпат приїхав аргентинський футболіст на ім'я Густаво із досить незвичним для Латинської Америки прізвищем Бланко Лещук. І всі одразу зрозуміли, що десь у цього футболіста є українське коріння. І не помилилися. Виявляється, що Західна Україна – це історична батьківщина родини Густаво. В українських коріннях цього футболіста спробував розібратися Олександр Золотогорський.
Как-то мы в Месси не нашли
Знаєте, після його сюжету цей загадковий новачок львівських Карпат стане нам хорошим знайомим.
корни.
Він не увірвався метеором в український чемпіонат, але викликав надзвичайний інтерес. Аргентинець українського походження, потужний нападник, якого так не вистачало Карпатам. Густаво Бланко Лещук мав чудові гольові можливості вже в першому офіційному матчі проти Чорноморця, але не забив.
Son partidos así, no se me dio
Я був дуже роздратований. Команда на мене розраховувала, ми мали вигравати.
el gol.
Але бажання інколи буває замало.
Pero bueno, todo así.
Шкода.
<laughs>
Потім зіграв із «Динамо», і з «Дніпром». Дебют не з простих, адже з такими суперниками нападник Карпат має мінімум можливостей відзначитися. Тим паче, коли дуже важко зрозуміти, що тобі говорять.
Ну, з Лещуком ми спілкуємося на мігах, знаєте, у нас є перекладач іспанської мови, так що всі вимоги, які ми вимагаємо, він знає.
A la realidad.
Я починаю розуміти, що мені каже тренер на полі. І з кожним днем комунікація стає все кращою. Вивчаю деякі слова, і мова мені не здається дуже важкою.
Todos tomamos para Дякую. Спасибо, bueno, ruso, Чорний, ліва, права. Я, те, вім, бона. Боне, ме. <laughs> Y hasta ahí nomás llegué.
Філологічні успіхи вже є. А як щодо гри? Хто для Бланко Лещука еталон? Зі зростом 1,90 м важко наслідувати аргентинських ідолів Марадону чи Мессі.
Bueno, Messi y Maradona son bajitos, yo soy alto.
Вони маленькі, а я високий. Дійсно, я гравець зовсім іншого типу.
Así que hay mucho. Pero Martín Palermo es un delantero argentino.
Хочу грати як Мартін Палермо. Я ним дуже захоплююся.
Він якось в одному матчі не забив 3 пенальті.
Зараз це вже сприймається як весела історія.
No se me dio la oportunidad, pero ha hecho un montón de goles.
Таке може трапитися з кожним.
Новому форварду Карпат лише 24 роки, але він уже пройшов вогонь, воду і мідні труби. Це етапи футбольного життя, про які варто розповісти більше. Вже у першому сезоні на профірівні Лещук Бланко став чемпіоном Аргентини. Тоді в Арсеналі з міста Саранді він грав роль третього форварда, який може підсилити гру з лавки. Потім почалася його довга футбольна мандрівка. Анжи з Махачкали, за який Густаво не зіграв жодного матчу.
De debutar Europa League, estaba en Turquía, me lesioné la rodilla,
Мені казали, що я, може, ніколи не повернуся у футбол. Лише завдяки сім'ї і Богу я повернувся. Ніхто не міг зрозуміти, що відбувається з моїм коліном.
no sabía lo que era, ni los médicos sabían lo que era.
Їздив до кількох лікарів і в Німеччину, і в Бельгію.
Me hicieron hacer estudio en Alemania, en Bélgica, en Turquía, aquí en Rusia.
Я відчував себе непогано фізично, але коліно не давало спокою. Вже в Аргентині лікар його відкрив і побачив, що там був згусток крові.
El doctor Vilangini, que
Лише за декілька хвилин він цю проблему ліквідував.
Бланко Лещук відновлювався десь півроку і наважився на нову пригоду. Поїхав до Марокко, до команди Відад Касабланка. Грав там небагато і зіштовхнувся з новою проблемою, яка так притаманна Україні – невиплатою зарплати. І ось нарешті у Швеції в клубі Ассиріска Густаво знайшов себе, почав регулярно забивати і остаточно підготувався до України.
algo difícil, ¿no?
Я провів рік у Швеції, і мені довелося звикати до тамтешніх погодних умов.
En Suecia jugué un año,
Якщо хочеш грати, будеш це робити і в сонце, і в сніг.
hacía frío, porque sí hacía frío, y bueno.
Як після цього не поїхати на свою історичну батьківщину, коли травма позаду, знаєш, що таке затримки зарплатні, і на власні очі вже бачив сніг? Ми запропонували Густаво згадати свою родинну історію, заповнити генеалогічне дерево і виділити українську гілку.
Mami, papá, Ana y Marcelino. Melissa, es mi
Меліса – це сестра, вона наймолодша.
hermana más chica.
Іван – ще один молодший брат. Потім я, і потім Марсело, він найстарший.
Después sigue Iván.
Іван, молодший брат нашого героя, теж футболіст. Центральний захисник команди Сан-Мартін з Мендоси. Футбольними генами брати завдячують своєму аргентинському батьку Марселіно Бланко, бомбардиру таких команд, як Атлетико Уракан і Расинг. Іван – це також українське ім'я.
De los nombres.
Я про це не знав.
No.
Мама казала, що обирала біблійні імена.
No, más que nada, mi vieja, bueno, mi mamá.
Оце мій дідусь по батьку.
Tata.
Його звати просто тата.
Berta, Alejandro Leschuk. Ahí viene, la rama esta viene Leschuk.
З цієї гілки, власне, Лещуки. Моя бабуся Берта, вона вже аргентинка-аргентинка.
Sí, Argentina, Argentina. Argentina, Argentina, sí. Era una parte de Polonia antes.
Дідусь Алехандро народився в Аргентині, але він розмовляв українською.
Yo los documentos dice Polonia, no dice
Його тата звали Філімон. Це він приїхав з України.
Ucrania.
Саме прадідусь нашого героя Філімон, або Ігнасіо Лещук, таке ім'я він взяв у Аргентині, разом зі своєю дружиною Анастасією Скрель, яка походила з Волині, втік з України від війни. Густаво Бланко Лещук показав нам унікальний документ, щось на кшталт паспорту прадідуся. Він датується 1939 роком. Тут вказано, що пан Ігнасіо приїхав з території Рівненщини, яка на той час була частиною Польщі.
Debo tener acá
Мені б дуже хотілося дізнатися точно, звідки вони походять.
un pariente.
Можливо, в мене тут є віддалені родичі. Чудово було б їх знайти. Зі мною якось двоє людей дуже хотіли сфотографуватися. Вони казали, що мають якийсь стосунок до мого дідуся. Але насправді ні, ні, то були чужі для мене люди.
The second coach.
Подивись, він був моїм другим тренером в Анжи.
Густаво Бланко Лещук постійно знаходить в Україні переплетіння зі своїм життям. Ось згадка про Андрія Гусіна в музеї Карпат. Густаво знав видатного українця як тренера в Махачкалі. Наш герой тільки знайомиться з історією Карпат, тільки починає відкривати для себе Львів.
Sí, allá nomás estuve. Esta parte no la conozco.
Сюди я ще не доходив.
Esta parte me parece nueva.
Ця частина міста для мене абсолютно нова.
Бланко Лещук наразі живе в готелі за містом. Міську ратушу і площу Ринок він побачив уперше.
Мені дуже подобається ця старовина.
Soy muy detallista de cosas, lo que tiene de viejo, en la forma.
Це дуже відрізняється від Аргентини. Тут бачиш історію в речах, формах. Мені дуже цікаво вдивлятися у ці деталі.
No hay que cada dos por tres un café en cualquier lado.
Я звернув увагу, що тут дуже багато кав'ярень, десь кожен третій будинок.
Que nosotros estamos acostumbrados siempre.
Але загалом європейські міста дуже подібні.
Siempre hace frío.
Всюди дуже холодно.
Утім, Густаво нині дуже нелегко адаптуватися в Україні. Не вистачає поруч іспаномовної душі.
Familiares
В Аргентині є традиція збиратися і пити мате. Це наш чай. Тут такого немає. Люди більш холодні і серйозні.
no tengo otra cosa que hacer. Igual, dentro de poco seguro me voy a hacer amigo de gente como decía vos, colombiana, ecuatoriana.
Сподіваюся, мені випаде нагода знайти у Львові когось, може, з Колумбії чи Еквадора, щоби з кимось подружитися і мати можливість спілкуватися.
Поки головний співрозмовник – інший новачок Карпат Габріель Окечукву. З ним можна якось порозумітися англійською. Та нічого, вартує Бланко Лещуку забити, і іспанський смуток українського аргентинця миттєво розвіється.